Всіх вітаю на моєму каналі. Цей влог буде максимально зимовим, буде багато гарних атмосферних кадрів. В Дніпрі зараз засніжило, тож я не впустила можливості, щоб піти погуляти в парку в таку чудову погоду та й просто порадіти сніжку. Таке відчуття, наче знаходжуся в якійсь казці. Особливо люблю, коли сніжок хрустить під ногами. Ну і трошечки побешкетувати собі теж дозволяю. Боже, скільки людині треба для щастя. А зараз трошечки покажу свої прогулянки по магазинах. Особливо мені приносить задоволення щось обирати та придивлятися в новорічні свята, коли на поличках багато різних цікавинок і відчувається особлива новорічна атмосфера.
Такий вид досугу мені дає можливість зануритися в атмосферу чарівного свята. Сріблясті гірлянди, різнокольорові прикраси та пахощі ялинкових гілок створюють гарний настрій. Інколи я собі щось цікавеньке таке купую, а коли і ні, то просто люблю ходити і роздивлятися цю новорічну красу. Ну і наостанок трошечки мого міні-корпоративу. Проходив він в форматі мандаринової вечірки з діджеєм та ведучим. Було шампанське, смачні закуски і, звичайно, мандарини. Також проводили таємного Санту, були конкурси, різноманітний інтерактив і багато танців. Зараз особливо цінуєш такі безтурботні моменти, де можна відпочити і відволіктись від повсякденності.